Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок справ у нашому місті, в нашій громаді загалом за тиждень, що пройшов.
Добрий день. За тиждень, що пройшов, не фіксувалося жодних надзвичайних подій. І ми вкотре дякуємо за це нашим захисникам, захисницям, які на передовій, всім силам цивільного захисту, які розгорнуті в нашій громаді, як і скрізь в Україні, і працюють в цілодобовому режимі.
Щодо е, внутрішньопереміщених осіб, яка є тут тенденція і чи є у нас можливість далі їх приймати?
чотири тисячі сімсот осіб внутрішньопереміщених, які є в реєстрі. Але фактично ми кажемо, що на території міста є десь, громади є десь дві тисячі двісті — триста осіб, ну, принаймні дві тисячі двісті отримують допомоги, державні допомоги через органи соціального захисту населення. Не збільшується кількість. На жаль, прийняти ми не можемо, бо максимально ті заклади, які були готові для прийняття, фактично заповнені. У нас на території Моршина є сім так званих колективних, колективних центрів перебування внутрішньо переміщених осіб. Ну і місць немає.
Е, попереду нас очікує зимовий період, опалювальний сезон. Чи забезпечені внутрішньопереміщені особи, власне, теплом?
А сьогодні тільки в одному е, приміщенні, де знаходяться внутрішньо переміщені особи, є відімкнено газопостачання, але власник майна оперативно приймає рішення, ну, оперативно не зовсім, бо це вже триває місяць. І, ну, я сподіваюся, більше того впевнений, що до початку опалювального сезону ця проблема буде вирішена. Це газопостачальник приватний і, ну, тут є нюанси. Всі решта, і зрештою, як і взагалом в нашій громаді, всі комунальні заклади готові до опалювального сезону. І я сподіваюся, якщо не буде, не дай Бог, якихось надзвичайних подій, все буде гаразд.
Щодо наших героїв, чи продовжуємо їм допомагати, і як щодо мобілізації на сьогодні? Чи вона триває, продовжується, чи якась нова хвиля?
Мобілізація триває, але, ну, ажіотаж з повістками – це швидше не, не про відправку на фронт, а про звірення даних. Цей, ця процедура триває надалі. Моршинська громада виконує ті плани, які поставлені щодо мобілізаційних завдань, і тому все гаразд.
Героїв, які там, чи продовжуємо їм допомагати, є така можливість?
Так, звісно, що ми далі допомагаємо. Ми допомагаємо тим, чим можемо, як міська рада. Але я дуже дякую, бо знаю активність громадян, і в тому числі жителів нашої громади, які оперативно збирають ті кошти по потребах конкретним, визначеним за проханням родичів, нашим жителям, які зараз на передовій. Ця процедура триває.
Ну, інша справа, що нема вже такої необхідності в їжі. Там, ну, зараз питання, от, зокрема, Стрийський військкомат збирає таку, таку допомогу в частині теплого одягу, яку передають на передову. Наші громади, в тому числі Моршин, там невеликою сумою, оскільки бюджет значно менший, ніж, скажімо, Стрийський, але ми долучимося до закупівлі теплого одягу для бійців тероборони, які зараз на передовій нашої військової частини. Ну, процедура, цей процес триває. Я принагідно дякую всім, хто долучається, власне, до такої святої справи.
Ми бачимо різні повідомлення від Стрийської адміністрації, Львівської щодо росту захворювання на коронавірусну інфекцію і, зрештою, сезонних захворювань. Яка ситуація в нашій громаді і чи десь вже розглядаються питання, наприклад, переводу наших навчальних закладів на дистанційну форму навчання?
У нас двадцять один хворий на коронавірусну хворобу жителів нашої громади, зокрема дванадцять в місті Моршині, з них сім внутрішньо переміщені особи. Дітей захворювання невелике. Цього тижня, зокрема, значно менше, ніж минулого тижня. Хоча, знову ж таки, я вже про це говорив, що, як правило, коронавірусну хворобу дітей не фіксують не тому, що її немає, а тому, що батьки все-таки не роблять тести. Я думаю, що хворі і є серед тих, хто хворий на гостру респіраторну хворобу, є і коронавірусні хворі. Але епідемпоріг, звісно, що не перевищує, не, не порушений, тому потреби закривати школи, переводити її дистанційно немає. Інша справа, що ми наступного тижня, ми промоніторимо, що цей тиждень ріст захворювання, наступного тижня на комісії Т П Н С розглянемо питання носіння масок. Якщо буде така потреба, ми її, очевидно, запровадимо. І не тільки в, і не тільки в школах.
Ми знову будемо з вами говорити питання пільговому проїзду. Як ситуація на сьогодні щодо отримання цих електронних проїзних квитків, про які ми так багато з вами говорили, про які рішення приймалися на сесії? Як, як власне, сьогодні ситуація?
На сьогодні тисяча сто електронних карт, квитків отримано в Стрийському ЦНАПі жителями нашої громади. Ажіотажу і черг вже більше немає. Єдина незручність, що ті пенсіонери, які не внесені в державний реєстр пільг, повинні передати свої документи в це, у наше управління праці і соціального захисту населення. Ми, правда, спростили це в сільській території, це можна зробити через ЦНАП, через СТАРПСТ. І десь до п'яти днів опрацьовуються ці дані, і тільки після того, взнавши по телефону, коли готові прийняти в Стрию, людина повинна Та, що бажає скористатися своїм правом на безкоштовне перевезення пільгове, поїхати до Стрия. Це незручність. Але і в черг вже і в Стрию, і в нас в соцзахисті практично немає. Ну, я розумію, що ті, що справді користуються пільгами, вже, ну, здебільшого це зробили. Хоча ми, ну, поки нема в реєстрі ще всіх, але ми так приблизно рахуємо, що це є чотири тисячі людей, які, якщо захочуть, зможуть скористатися своїм правом безкоштовного пільгового проїзду. Ну, переважно більшість, очевидно, не, не, не їздить. Але це право можна реалізувати і надалі. Ще раз нагадаю, людина пільгової категорії та пенсіонер може, звіривши в нашому управлінні праці соціального захисту населення дані, чи є він в реєстрі, єдиному державному реєстрі пільговиків, якщо це підтверджується, їде в Стрий міську раду, центр надання адміністративних послуг, маючи з собою паспорт, ідентифікаційний код і цей документ, який, під, який ну, підтверджує його пільгу. Там буквально за п'ять хвилин роблять фотографію і видають пластикове посвідчення. Якщо в реєстрі управління праці соціального захисту населення в разі немає цієї людини, вона повинна або з'явитись особисто, або передати, якщо це в сільській території, через старосту чи працівника, який знаходиться в приміщенні колишньої сільської ради в адміністративній будівлі. Таким чином, ті документи потраплять в управління праці соціального захисту населення, потім ще раз перезвонити, перепитати, чи є вона в реєстрі, і тоді вже, знову ж таки, поїхати в ЦНАП.
Власне, щодо самих оцих квитків електронних, я так розумію, вони є безтермінові. Чи є якісь певні обмеження на кількість, тривалість цієї подорожі? Як воно функціонуватиме надалі, зрештою?
Єдина незручність, що з тим квитком не можна їздити по інших маршрутах, наприклад, в Стрийській громаді. Відшкодовує місто, частково, підкреслюю, відшкодовує, бо ми домовились, пригадуєте, раніше я про це говорив, що ми домовилися, що ми не будемо відшкодовувати повну суму, а тільки в межах, передбачених на цей рік. А на цей рік ми передбачили сто тисяч, а не два мільйони, які мали би по розрахунках нібито відшкодовувати. Плюс електронні картки даються безкоштовно. Це якраз в результаті наших перемовин. І відшкодовуємо ми тільки за проїзд по нашій громаді до Стрия. Якщо людина хоче проїхатись по Стрию, пересісти на інший автобус, на жаль, це відшкодування не відбувається. Терміновості немає, але програма наша діє до першого січня, до тридцять першого грудня цього року. Я сподіваюся, що ми знайдемо правильну формулу для того, щоб і надалі користувалися електронним проїздом наші мешканці і в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто тільки такі обмеження. Кількість поїздок ми не обмежуємо, єдине, що в межах того маршруту, який є, які діють через Моршинську громаду.
Власне, за, за цей час до Нового року, чи будете проводити якийсь моніторинг, власне, скільки пільговиків їздить цим маршрутом і вже зрештою, чи так коригуватиметься це?
Так. Саме так, щомісяця перевізник здає електронні дані, дані по кожній поїздці, вона фіксується, техніка фіксує час виїзду, і вибірково працівники управління праці і соціального захисту населення будуть все-таки звіряти з тими людьми, ну, якщо в разі буде там якась надто часта поїздка, чи ну, для себе ми ще раз перевіримо, чи справді ця людина їздить. Хоча немає поки що підстав сумніватися в достовірності тої інформації, ну, принаймні з досвіду інших, яких обслуговує оператор електронної системи, про якісь зловживання. В кожному разі ми будемо, ще раз скажу, перепровіряти деякі дані, які будуть надходити нам як звіт за кількість перевезень за місяць.
На сьогодні в наших дошкільних навчальних закладах, ми вже з вами про це говорили, діти поки перебувають неповний день. Чи плануєте якісь зміни, дивлячись, ну, на відносно спокійну ситуацію в громаді?
Ну, не повний день, так між нами кажучи, на, на, на всю громаду. Я був недавно в кількох територіях е, і в школах, то в деяких сад... і в садочках, деякі садочки все-таки і до кінця дня бували. Зрештою, це все як вирішать батьки. Ми це робимо виключно з метою безпеки дітей. Якщо дитинка там поспить і її розбудить тривога, і батьки вважають, що це нічого страшного, так само і вдома може бути. Ну, можливо, це не є погано, нехай би і собі діти були й довше, ніж до обіду. Тобто в комунікації з батьками, якщо батьки погоджуються, щоб діти були довше, там, ніж обід, ми можемо піти на це. І є таке доручення, щоб в кожному, в кожному закладі таку роботу проводити з батьками. Ми виходили з позиції, щоб все-таки, ну, не травмувати зайвий раз, і дитина, можливо, навіть коли пробудеться вдома, вона, вона буде в оточенні, якщо є батьків, то, ну, тут одна вихователька на велику кількість дітей. Ну, є дискусія, тому, в принципі, ми в інтересах дітей виходили з того, щоб було до обіда і без сну. І ця норма є наша пропозиція для батьків.
Зараз дуже багато говоримо про можливу ядерну небезпеку, яка нашу країну, можливо, очікує. Чи є з цього приводу якісь додаткові, можливо, рекомендації, інструкції, чи варто нам очікувати, зрештою, якихось навчань додаткових?
Є певні рекомендації, але вони, чесно кажучи, я зараз не готовий більш там в деталі вдаватися. Не буду скривати, що це тільки в процесі, вже така пробація, і тому, я думаю, до наступного інтерв'ю ми вже більше зможемо поговорити про засоби захисту, які необхідні, і про певний... Ну, є загально ще з радянських часів, ми Ну, хто старший пам'ятає ці, ці тренування, що треба робити, коли буде, не дай Боже, ядерна загроза. Тобто є стандарти, які треба виконувати, але ну, я думаю, що ще трошки і ми будемо, ця тема буде популяризована, вже і так масується в засоб масової інформації, ми отримуємо такі вже практичні, такі вже сучасні практичні поради для сприйняття, що були легкі і для дітей, і для старших людей і так далі. Я думаю, наступного разу ми ще раз про це можемо переговорити. Я щось скажу більше.
І останнє щодо обмежень, які діють в нашій громаді, і порушень, які відбулися за той період.
Обмеження, ну, якщо ми говоримо здебільшого найбільше обмеження, це все-таки комендантська година. Дякую всім за те, що з розумінням жителі, гості нашої громади ставляться до таких правил. Їх практично немає. Поодинокі випадки, їх там проводяться профілактичні бесіди і так далі, але загалом все нормально.